У стінах Балтського педагогічного фахового коледжу відбулася захоплююча подія – виставка тризубів, яка стала своєрідним святом української символіки та таланту студентів. Понад 100 унікальних гербів, витворених власноруч студентами та їхньою талановитою та креативною викладачкою технології Наталією Меленишин, вразили глядачів своєю красою та оригінальністю. Привітала Наталію Меленишин з відкриттям виставки і заступниця директора з гуманітарної освіти та виховання Тетяна Притуляк.
Щиро вітаю всіх нас в виставковій залі на відкритті нової виставки. Але перш ніж представити, презентувати роботи на виставці, я хочу подякувати Вірі Вікторівні. Будь ласка, Віра Вікторівна. Вірі Вікторівні Буяновській за прекрасну, чудову організацію попередньої виставки, яка була присвячена жінкам нашого закладу освіти, а саме жінкам у вишиванках. Звичайно, що Віра Вікторівна підійшла з колегами дуже креативно до організації такої виставки, і ми спостерігали тривалий час, могли милуватися виробами мистецтва. Сьогодні ми хочемо запросити Наталію Борисівну Меленишин і привітати її з відкриттям такої чудової виставки, з таким креативним підходом підійшла Наталя Борисівна і здобувачі освіти. Я думаю, що більш детальну інформацію нам повідомить Наталя Борисівна, яким чином відбувалася підготовка, як наскільки студенти активно взяли участь. Ну а з вашого дозволу ми вітаємо Наталію Борисівну з відкриттям виставки.
Як зазначає сама Наталія Меленишин, ідея створення такої виставки виникла давно, і ось тепер її вдалося реалізувати у життя. Каже, цю виставку можна назвати унікальним креативним проєктом, надиханим любов'ю до батьківщини та вірою в перемогу.
Я хочу розповісти про історію саме цієї виставки «Креативні тризуби». Креативність – це якість сучасної особистості, що полягає в вмінні нестандартно вирішувати завдання. Минулого навчального року наш директор Сергій Іванович запропонував розмістити великий тризуб на території коледжу. Зараз ви його бачите біля гуртожитку. І коли я з колегою Вірою Вікторівною розмальовували той тризуб в різні кольори, я подумала, а можна ще багатьма іншими способами, техніками оформити тризуб, зробити його креативним, незвичайним, привернути увагу до нашого національного символу. І так з'явилася ідея створити серію креативних тризубів і залучити до цього студентів. Студенти другого курсу, які вивчають технології, студенти третього курсу, що вивчають методику технологічної освітньої галузі, Відгукнулися, були небайдужими і створили ці прекрасні вироби. На виставці не менше ніж 100 тризубів і немає двох однакових. Кожен автор вкладав свою фантазію, свою творчість, свою душу, свої здібності. Тут є тризуби, виконані на вищому рівні складності, на нижчому рівні складності, але всі, хто зробив, усі ці роботи тут ми бачимо. Тут є оригамі, витинанка, квілінг, торцювання, плетіння з ниток, стрічок, аплікація з природних матеріалів, ліплення з гіпсу, пластиліна, солоного тіста і дуже-дуже багато всього. Багато різних матеріалів, технік та технологій. Якщо проаналізувати всі вироби, то переважає прикраса у формі квітів. Для мене це ознака того, що українська нація, українська молодь квітуча. Якщо автор прикрашає виріб квітами, значить ці квіти у нього в душі квітнуть. І я вважаю, що ця прекрасна молодь заслуговує на квітуче майбутнє у вільній, незалежній Україні. І дякую Збройним силам України, завдяки яким ми навчаємось, навчаємо, творимо. Дякую адміністрації коледжу за те, що підтримує студентські таланти і стимулює. Дякую кожному і кожній, хто долучився до створення цієї виставки. Бажаю всім насолодитися, зміцнити свій національний дух завдяки спогляданню цих прекрасних творів. Дякую за увагу. Слава Україні!
Перше, що привертає увагу у виставковій залі, це різноманіття стилів та ідей, які втілили студенти у свої роботи. Кожен герб – це не просто зображення тризуба, а власний погляд на спадщину та символіку України. Від класичних до сучасних інтерпретацій. Кожен тризуб на виставці мав свою історію, своє відображення національного духу.
Я вирішила оздобити свій герб розписом, розписувала фарбами, використовувала українські народні символи. Переважаючий колір мого герба – це чорний, так як наша зараз батьківщина знаходиться у скорботі через війну. А квіти – це наша віра у майбутнє квітуче нашої України.
Для мене це було дуже важливим рішенням долучитися до цього, адже ми розвиваємо нашу патріотичність, і хоча б виготовлення гербу – це наша історія, і ми маємо повноцінно відтворювати свою історію, щоб її потім не виправили на іншу інформацію, і ми маємо доводити до всіх людей, всього людства, студентів, всієї молоді про наші символи України. Адже символи України – це дуже важливий такий атрибут нашої країни, як і кожної країни. Але ми маємо знати про них більше. Я долучився до них, виготовивши власний герб. Я виготовив його з звичайних гудзиків, які ми мали виконати на самостійну роботу і пришити їх. Чому я виконав саме з гудзиків? Адже раніше в старих повір'ях вірили про те, що гудзики відлякують від Духовних людей і від всякої там нечисті, скажімо так. Тому, виготовивши цей герб, я надихаю людей для того, щоб ми могли долучитися і відтворити нашу історію.
Цей герб створила я, він надзвичайно цінний, хоча він не такий яскравий, як всі ці герби, але він для мене цінний, тому що він виготовлений з форми мого батька, він військовий, захисник України, і я вважаю, що це дуже гарний оберег.
Відвідувачі виставки мали можливість не лише побачити ці чудові твори, але й поспілкуватися з авторами, почути їхню історію створення та відчути велич та національну гордість, що вражають з кожним новим поглядом на національний символ, який отримали у спадок від своїх пращурів.
Ви знаєте, я вже частково трошечки бачила початок цієї виставки, так як тут представлені роботи моєї групи, студентів 22-ї групи. Трошки, коли я заходила до них перед парами, я бачила, як студенти працюють над своїми виробами. І вже тоді вони мене вразили, бо кожен неповторний, кожен через себе передає ось свої враження, емоції. І я була в захваті. Я їм казала, я хочу до вас на пари, я хочу теж приймати участь в такій виставці, як це надихаюче і класно, і здорово, і сучасно, що студенти ось мають таку можливість не тільки на парах пропрацювати, да, а й створити таку прекрасну виставку. Дякую викладачу, дякую, що Наталя Борисівна надихає студентів, розвиває в них творчість, креативність і ось своє особливе бачення.
Нам дуже подобається. Ми робили ці тризуби. Тобто я бачу це свою роботу, своїх одногрупників. Мені дуже подобається, як вони це використовували креативність, щоб зробити такі неповторні тризубці.
Тут є і моя робота, мені дуже подобається, тому що я знаю, що я не спала декілька ночей, щоб це зробити, тому що навчання все-таки дедлайни горять, потрібно було зробити. Але я дуже задоволена тим, що я це зробила, я задоволена тим, що я бачила, як це інші роблять, я бачила, як більшість думали, який сенс внести в цей тризуб. Я, наприклад, хотіла внести те, що ми, от моя робота, що ми квітами, квіти червоні, вони означали символіку того, що ми проливали кров за свою націю, але ми незламні, тому мені дуже подобається те, що це взагалі виставка більшості студентів.
Виставка тризубів у Балтському педагогічному фаховому коледжі стала чудовою можливістю побачити, як молодь розуміє та втілює національні символи в сучасному світі. Вона нагадала про те, що культурна спадщина – це не лише минуле, а й сучасність, яка надихає та об'єднує нове покоління.